Це скорочено від Фібі, а я думала, ми так називаємо одна одну.
Панкреазим 10 тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим 10 тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до 100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B. Відкрийте для себе нові зубні пасти Oral-B Pro Expert, які захищають протягом 24 годин. Oral-B Pro Expert доступні на Єва.UA.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. 180 гривень до кінця 2025 року. lifecell. Вільно мобільно.
Крекс, пекс, пекс. При застуді пий Фервекс.
Фервекс. Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації. Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому.
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки. Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду! Стрес, сидяча робота, недоліки в дієті, прийом ліків та нестача води можуть спричинити закреп. Нормалакт! Нормалакт допомагає позбутися закрепу, лагідно піклуючись про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Сйоз Оло Інтенс без аміаку. Технологія Flexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у три рази міцніше. Здоровий на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс.
Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Дип Реліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Дип Реліф дарує 5 знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися. А все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність.
Безбар'єрність — моя маленька незалежність. Ощадбанк. Будуємо доступність для всіх.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Не пий холодного. Холодне смачніше.
Що тут трапилось?
Горло хвореньке.
Холодного напився і горло розболілося.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Точно, Лізак! Лізак ще мені від горла допомагав.
Таблетки для розсмоктування Лізак ефективні проти грам-негативних, грам-позитивних бактерій та вірусів, чинить місцеву протизапальну дію.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак. Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
То де ми продовжимо наш вечір?
Та вже пізно. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника і проводити час разом без зайвих турбот. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Хітові будні на Супер Плюс. Приєднуйся до суперової компанії. Приєднуйся до Супер Плюс. Супер Плюс. Дивись улюблене. Супер Плюс будні. Включайся у супер родину.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Ти вже